За професією Лариса Ковач – перукар-стиліст. Уже більше року жінка купує дрони для військових. Розказує, треба було розбиратися у моделях, прошивках і шукати, де купити дешевше.
Я співпрацюю з багатьма військовими, але Mavic Banda – це такі мої любимчики. <laughs> Вони кажуть: Ларис, треба дрони. Є такий дрон, DJI Mavic, нам треба цей дрон по можливості. І ми в січні оголосили збір, ми його буквально за 2 дня закрили, і все, і понеслась. І так кожен місяць ми закривали 8, 9, 11 дронів.
Коли на картку волонтерки почали надходити великі суми, жінка зрозуміла – треба буде звітуватися перед податковою.
Я зареєструвалася в єдиному центрі волонтерів. Це коли ти реєструєш себе як особистість і свою карту, да, яка буде без обмежень надходити донати. І її, значить, не зупиняють, тобто немає якогось ліміта. Да?
Для того, щоб вести бухгалтерію, ми робимо замовлення, отримуємо рахунок, проплачуємо його з картки волонтерської і підшиваємо ці всі документи потім у папку. Це платіжні інструкції, рахунки, видаткові накладні, по яким ми отримали ці всі, ну, в даному випадку дрони. І потім відправляємо дрони з документами, з актами виконаних робіт уже на військові частини безпосередньо і отримуємо від них назад підписані акти.
Василь Гангур, бухгалтер за освітою, допомагає Ларисі вести волонтерську бухгалтерію. Його колега Михайло Ватуня теж волонтерить, проводить розіграші подарунків.
Це буде дуже гарно, просто дуже гарно.
Литвин Наталія.
Литвин Наталія, Наталочко, я вас вітаю.
Я допомагаю це все розіграти, організувати. Так? У нас є програма в інтернеті, де ми закидаємо весь список донаторів за певний період, і вона вже випадково вибирає людину, яка виграла той чи інший приз.
Дуже часто, зачасто відмовляються люди взагалі від подарунків. Вони кажуть, давайте це хай буде на наступний збір. Або буває таке, що вони приходять і кажуть, перший раз в житті я щось виграв, <laughs> типу, ура, я забираю, але приносять донат в розмірі того подарунка.
За рік і 3 місяці Лариса Ковач організувала збір і відправила на фронт 74 дрони, які називає народними. Каже, не волонтерити не може.
Я одна із тих, хто вже дізнався, що почалась війна буквально в перші секунди, тому що в Харкові була моя донька, 4:56, вона зателефонувала, що нас бомблять. Я пішла до нас на вокзал і чуть ли не навколішках просила, що, будь ласка, допоможіть мені витягнути мою доньку.
І чисто такий людський фактор. Жінка-касир, вона каже, в мене кум працює, і він зараз в Харкові. Вона попросила його, і він фактично посадив Денісу в потяг.
Лариса Ковач розповідає, потім було волонтерство на кордоні і на Ужгородському вокзалі. У 2022-му збирала кошти і закуповувала військовим амуніцію та необхідні речі. Зараз купує дрони. Про мотивацію каже так.
Напевно, страх, моя сила. Я страшно боюсь. Я не хочу, щоб хтось переживав за своїх дітей. Я не хочу, щоб вони прийшли на нашу землю. Я не хочу чути плине кача. Я не хочу, щоб текли сльози ріками. Я не хочу.
Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.